Блог от блог. Е, знаєте, дивлюся відео в Ютубі <laughs> опять от это, і, е, в- в- роздивляюся много відео, знаєте, росіяни і тут так хвалять, все нормально, насасувати хорошо, заебись, продаваться за грош, нахуй, і, їбать, взривать, нахуй, людей обичних і дітей, нахуй, з машинами, нахуй, і брать за гроші, і убивать, ходить всіх підряд, е, за сто поганих рублів, блядь. Це нормально. Це нормально, бачите? Ну я живу тут, я знаю, що це таке, я бачу. Я вас заїбався вже, сука, йобаних, сука, і это. Я бачу, я знаю, що це таке, їбать. Ви, ви вихваляє вона і это, і это, і вихваляє свою, і это, і это, не каже за всі, за всі нюанси, дивіться все моє відео, де що як, это, де що так, де за нюанси і особливо важливо. А, Ну, і каже, що і это, і е, викинули відео Т Ц К, по-русски розказує это. Е, Викинули відео Т Ц К, і это, що там, і это, і ви відео в Т Ц К, і это, що там, і это, хто ухилянти, ну, там, зареєстрований з, з дві тисячі восьмого року, а хто ухиляється, і это перший раз срок, там, щось там, ну, в это, от, служба. І, і это, і то. Якщо ви думаєте, що в Росії не призивають, і в цих зонах, які забирають, не призивають, ви ошибаєтесь. О, в это, так, так було, так було написано, як вони казали. Ну, вони, вони приїхали самі. Е, В, як я бачив в прямому ефірі, це в Фейсбуці всі бачили, палить почали по городу, по церкві почали палити. Стріляли в город, загорілося, церковний купол загорівся, за, по городу стріляли, хоча в- не було. Город був пустий, було і згори там это, і натомні, вони стояли там дванадцять чи скільки там до двадцяти е, этих ППСників, ці, що ходять. І все. Не було ні, ні бронетехніки, нічого, ні это, і поліція, і, ну, і Ф, С Б У, щоб ви поняли, було. І все, ну, ну як стандартно в кожному городі, щоб ви поняли. Э, Ну, и в итоге, э, не, продажні есть везде. И там були, і то, і это, ну, вообще, що кажіть ж за себе правду. І это, і это. Казали, що ці зони призивати не будуть. І в- буквально спустя півтора года ви, в, а, ч- спустя год ви берете льготи, а через ще півгода ви починаєте всіх остальних е, воєнкомати проходить на призив, короче. І это, і это по зонам. Следующая зона так же само, короче. І это, так і Донецьк був, і Луганськ був, і всі зони, які вони забирали до себе. Так що кажіть правду, кажіть правду за себе, розказуйте все. Ну і это, і то, а що? Я кажу і это. Я ще раз напоминаю, що ви мені нічого пред'явити не можете. Я, ви, у мене було гражданство України, ви приїхали в мій дім, ви дали мені своє гражданство, ви самі дали, лишіть його в, или одного, или другого, це ви собі удобно делаєте. Я кажу, по, имею право казати те, що це нужно в любое время. А по, а по поводу, а повод є, там закон, я напоминаю, і это, і то.
А то тим более, а не вірите, що я кажу, так попризванюйте, і это, і є телеграми, просто набирайте і это, і шукайте, поспра... это, ну, в- в- по- найдіть спосіб, позвоніть людям, поспрашуйте, що я не брешу, щоб ви поняли. Паши Какаша, Блохотлог, ставте лайк.